Турбокомпресор вийшов з ладу. Попереду складний і дорогий ремонт. Де знайти запасну частину? Чи оригінальна деталь – це єдиний варіант? Однозначно ні. Є турбокомпресор Nissens – ваше відмінне рішення по турбокомпресорам на вторинному ринку. Повністю новий заводський турбокомпресор від преміального та надійного бренду. Додаткові монтажні запчастини включені. Найвища якість у кожній деталі з особливою увагою до конструкції критично важливих частин, включаючи електроніку та точне калібрування. Крім того, ви можете покластися на глибокі технічні знання Nissens. Деталь легко встановлюється та ідеально підходить до автомобіля. З турбокомпресором Nissens ви можете розраховувати на відмінну продуктивність двигуна, відповідну економію пального та належні викиди і тривалу безвідмовну роботу. Відкрийте для себе турбокомпресори Nissens і розвивайте свій бізнес. Також, коли йдеться про більший транспортний засіб.